Жіноча краса цінувалась у всі часи і у всіх частинах світу, особливо на Сході. Але жіноча краса та привабливість – це нелегкий труд. Жінка повинна вміти володіти не тільки поглядом, розмовною мовою, але й також своїм тілом. З вами Nata Tamani, і я запрошую вас до перегляду програми «Таємниці Сходу», в якій ви дізнаєтесь більше про те, як за допомогою східного танцю магічно впливати на кожного, хто потрапить на це видовище. На Сході танець являється важливою частиною життя людини від народження до старості. Щоб підсилити ефект танцю, його наповнювали різною символічною атрибутикою. Яскравим прикладом є східна традиція використовувати свічки у весільній церемонії, один з етапів якої обов'язково проводився вночі. Усі учасники церемонії утворювали коло і тримали на спеціальних пластинах запалені свічки. Танець виконувався на честь нареченої, а всі танцюючі рухалися по колу і тим самим відганяли страх і тривогу. У деяких народів поєднання трепетного полум'я свічки і хни вважалося сильною захисною силою. Танець живота зі свічками приверне увагу навіть скептично налаштованих глядачів. Плавні, вмілі рухи танцівниць в поєднанні з яскравими переливами вогню справляють незабутнє враження. Всі, хто бачив це, підтвердять, що танець зі свічками неймовірно гарний. При цьому можна відзначити високий рівень професіоналізму танцівниць. Жінка повинна дбайливо ставитися до полум'я свічки, яке може легко згаснути. Для цього потрібно рухатися якомога м'якше, поширюючи жарке дихання свічки всередині і навколо себе, щоб її світло наповнило найпотаємніші куточки душі усіх, хто знаходиться в цей момент поруч.
Отже, давайте розглянемо, як найкраще виконати і подати цей магічний подарунок. Правильно вибрати момент для такого подарункового танцю – половина успіху. З одного боку, глядач або глядачі повинен вже розслабитися, піддавшись атмосфері свята, з іншого боку, ще не розслабитися занадто сильно. Переконайтеся в наявності достатнього простору для виконання танцю. Ви ж не хочете стежити і за свічками, і за меблями одночасно. Характер танцю багато в чому залежить від вибору свічки. Наприклад, ви можете використовувати свічку келих, посудину для п'янкої дурманної рідини, що розпалює вогонь пристрастей. Або візьмемо дві свічки. У такому випадку вони повинні бути однаковими. Краще брати свічки з широкою основою, щоб вони щільно сиділи в долоні. Є багато цікавих свічок, наприклад, у вигляді троянд, є свічки у вигляді рослин, серця, тварин і так далі. Оригінальна форма свічок зробить танець більш оригінальним. Приділіть окрему увагу і вибору музики. На перший погляд може здатися, що можна вибрати будь-яку музику, але знову ж таки, згадаємо про зв'язок танцю з вогнем, з підсвідомими образами священного вогню і стародавніми обрядами. Музика повинна бути таємничою, заворожуючою. Загадковості образу ви можете надати, прикривши обличчя хусткою на початку танцю і поступово відкривати себе глядачеві. Полум'я свічки при різких рухах може згаснути, тому намагайтеся рухатися плавно, обережно, хоча з іншого боку рухи не повинні бути скутими. У поводженні з вогнем закономірно і гармонійно виглядає деяка ритуальність. Добре вкладати в танець якийсь обрядовий сенс. Все-таки не забуваємо про зв'язок нашого танцю з древніми священними танцями з вогнем, навколо вогню і так далі.
Зараз ми розпочинаємо з вами практичну частину програми, і я пропоную вам вивчити з нами романтичний танець зі свічками. В цьому нам буде допомагати Олена. І пропоную, як завжди, почати з розминки. Починаємо з голови. В одну сторону і в другу. Вперед-назад. Добре. Тепер нам потрібно розімняти спину в одну сторону і в другу. Грудна клітка тримається паралельно до підлоги. Добре, стаємо в діагональку і відводимо корпус вперед-назад. І також грудна клітка тримається паралельно до підлоги. Добре. Тепер нахиляємося вниз, розтягуємо хребет, намагаємося тримати спинку рівною. Не обов'язково йти донизу максимально, головне, щоб була спинка рівна. І нахиляємося назад. Ще разочок. І назад.
Добре. Тепер, коли ви відчули, що ваше тіло достатньо розігріте, ми можемо починати наші заняття. Оскільки наш танець зі свічками, нам потрібен реквізит. Отже, беремо свічки. Твої жовті, мої червоні. Свічки тримаємо щільно в долонях. Так? Приймаємо вихідну позицію. Присідаємо на підлогу. Свічки тримаємо біля живота. Голова внизу. На раз підносимося вверх. На два. Руки вгору. Голова дивиться на свічки. На три. Бедро йде в сторону. На 4 поворот. Повторимо ще раз. Йдемо вниз. І на раз догори, на два руки вверх, голова вверх, на три бедро в сторону, на 4 поворот. Йдемо далі. Опускаємо наші свічки перед собою. Ще разок. Ручки в нас йдуть спочатку в сторони, а потім з'єднуються до живота. І раз, два. Добре. Тепер малюємо руками вісімку. Спочатку правою. Свічкою малюємо коло до середини і проводимо наверх, так само малюємо коло. Пробуємо ще раз. Свічка йде коло внизу, йдемо наверх, коло зверху. І останній раз. І раз, два. Далі розвертаємося в діагональ вправо, м'які ножки і підносимо бедро, трясочка бедром. При цьому ліва рука в нас йде в сторону. І раз, два, три, чотири. Добре, з'єднаємо ці два рухи. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Тепер з'єднаємо все спочатку. Йдемо вниз. І раз, два, Три. Розворот. Опускаємо свічки. Вісімка. І раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Йдемо далі. Відтягуємо, випрямляємо ножку, малюємо коло. Раз. Розвертаємося в другу сторону. Ножку, малюємо коло. Тепер ліва ручка йде вверх, права йде перед собою і йде вправо. При цьому бедро у нас робить трясочку. І раз, два. Добре. Пробуємо ще разочок. І раз, коло, два, коло, ручка вверх, ручка в сторону і трясочка. Раз, два. І останній разочок. І ножка, коло, нога, коло, ручка вверх, ручка в сторону і трясочка. Раз, два. Добре. І з'єднуємо з самого початку. Так. І раз, два, три. Поворот. Руки вниз. Вісімка правою рукою. Раз, два. Розворот. Трясочка. Нога, коло. В другу сторону. Нога, коло, рука вверх, рука в сторону, трясочка. Добре, йдемо далі. Крок вперед і долоні з'єднуємо разом. І раз, два. Долоні з'єднуємо разом з тряскою. І раз, два. Раз, два, три, чотири. Далі. Права нога у нас йде назад, руки в сторону і робимо прогиб. Добре. Тепер ліва нога назад, прогиб. Ще разочок. І раз, два, три, чотири. Права нога, прогиб. Ліва нога, прогиб. Ідемо далі. Підносимося з цього положення хвилькою. І раз, два, руки вверху. Ще разочок, йдемо далі.
І раз, два, три, чотири. Нога, прогиб. Ліва, прогиб, ручки вверх. І йдемо далі. Бедро. Хвилька вверх, вниз. Інше бедро. Вверх, вниз. Добре? І тепер почнемо спочатку. Йдемо вниз, підносимось. Раз, ручки вверх, два, голова вверх, бедро в сторону, розворот. І свічки в сторону, вниз, до себе. Права ручка. Раз, два. Розворот, трясочка. Ножка. Раз. Коло. В другу сторону. Раз. Коло. Рука вверх, рука в сторону, трясочка. Йдемо вперед. Раз, два, трясочка. І підносимось вверх. Ножка, прогиб. Раз. Ножка, прогиб. Два. Підносимось вверх. І бедро. Раз. Хвилька. Вверх, вниз. Раз. Вверх, вниз. І завершимо наш танець, поставивши свічки на підлогу. Крок. І ставимо акуратно. Повторимо ще разочок, повністю весь кусок. І підносимось вверх, свічки вверх, бедро в сторону і розворот. Свічки опускаємо. Права ручка. Раз, два. Трясочка. Нога, коло, друга ножка. Коло, рука вверх і трясочка. Не вперед. Раз, два, трясочка. Підносимось вверх. Раз, два, три. Прогиб. В другу сторону. Прогиб. Підносимося. Бедро. Раз, раз, два. Раз, раз, два. І ставимо свічки. А тепер попробуємо під музику.
Коли Мухаммед рятувався від переслідувань і його всюди шукали, Алі, його тестові, прийшла в голову рятівна думка. Він сховав пророка у високу корзину, яку носять на голові, поставив цю ношу собі на голову і пройшов, балансуючи між правоохоронцями міських воріт. «Що в тебе в кошику?» – запитав один із стражників. «Пророк Мухаммед», – відповів Алі. Правоохоронці були так приголомшені цією несподівано нахабною відповіддю, що засміялися і пропустили Алі. Ось і підійшла до кінця наша програма. З вами була Nata Tamani. Ви дивилися «Таємниці Сходу» на телеканалі НТБ. Я бажаю вам тепла і радості.
Партнер програми дизайн-студія «Атель і Ко».